Трави продаєш. Наркоман. Ну, зараз весело буде. Різня, зараз буде м'ясорубка, зараз буде кров. Фух ти. Та ну його нафіг сме... Бля, вая. Ніфіга собі в них тут. Отак дивлюся на це, яке все-таки добре місце я вибрав для будівництва нашого міста. Так би цілий день стояв, але, на жаль, робота не чекає. Всім привіт, дорогі друзі, це друга серія меру в Майнкрафті. Тому давайте не зволікати, поїхали. І так, в минулій серії ми закінчили на тому, що ми поставили табір постачання і розмістили нашу мерію і майстерню будівельника. Будівельник наш вже, як ви можете бачити, помаленьку вже починає працювати. А ми беремося за найгіршу, на мою думку, і найнуднішу, скажімо, найнудніший етап нашого будівництва, про який найнудніший етап я говорив. Е, добре. Щось ти не дуже сильно похожий на європейця, звісно, але фіг з тобою, Марко. Зібрати необхідні ресурси. І я вам скажу так, тут все ніби є легенько, але смерекова дошка. І мені, звісно, так трошки підказує, що смерек я тут не знайду, і мені потрібно відправлятися на пошуки смерек. Але перед тим, як будемо всі відправляли, давайте ми разом з вами поповнимо інші ресурси. Перед тим, як відправляти... Стоп, чекайте. Е, ні, не то. Ми подивимося, що тут у нас. Їжа в нас, слава Богу, є, то є. Нам би було би добре з вами, звісно, спуститись в шахту. Було би добре спуститись в шахту. Так, то є мій верстак. О, де є моє кайло. Сьогодні задача доволі проста. Це логічно. Перше треба, давайте поясню задачу. Наша задача сьогодні закінчити будівництво майстерні і хоча би, хоча би розпочати будівництво мерії. Тому що я боюсь собі уявити, скільки нам потрібно буде ресурсів на те, щоб побудувати е, загалом так е- ратушу. Тому давайте будемо добувати наш е, камінь.
Я каменщик, работаю три дня.
Зробимо собі одне кам'яне кайло. Так. Я бачу, нас вже будуть зараз зустрічали з обіймами, але перед тим візьмемо собі, добудемо. І так, як я вже і казав, сьогодні буде така більша серія в шахті. В шахті і...
О, курва!
Так, отут ти виліз дуже, <laughs> дуже гарно ти виліз, мені аж серце чуть не, не встало. Так, давай, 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 ти йдеш звідси. А. Щось мені здається, не дуже нас так сильно будуть там раді бачити. Ну, але що поробиш?
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Заради нашого виживання то доведеться спуститись, але перед тим давайте ми, давайте все ж таки ми поговоримо. Так, оп, тихо. Або так, маленько будемо все спускали, може нам <clears throat> повезе нас, ми обійдемо Так, добре, або не обійдемо. Я щось назад, я щось трошки передумав. Щось все-таки, знаєте, я тут так подумав. Давайте, може, ми краще візьмемо. Перше зробимо, <laughs> добудемо йому все з дуба. Ти що хочеш? Добре. Давайте ми тоді займемося тим, що треба йому з дуба. Хоча, в принципі, в принципі, якщо так подумати, йому єдине, що треба з кругляку, то сходинки. Гравію двадцять три штуки кругляку. От, я думаю, навіть на сьогодні не треба буде йти в шахту. Тоді ми підемо до лісу, добудемо достатньо дуба. Його нам треба буде багато. А перед тим, хочу все ж таки нагадати, давайте всі разом підпишемося на канал і поставимо лайки, і напишемо свою думку в коментарі, тому що, як я вже казав, по-моєму, я дуже багато разів казав це в минулій серії, і зараз не буду наголошувати, тому що ваша підтримка буде мотивувати мене продовжувати знімати та розвивати наше з вами місто. Візьмемося за вирубку лісів. Для вас, звісно, пройде хвилина, навіть менше хвилини, а для мене це довгий час. Тому давайте поїхали. О, вона. Закинутий корабль. Так, він нам незручно трошки сі заспавнив, тому давайте ми трошечки розберемо. Нам і так, і так треба буде багато цього е- дерева, тому давайте ми його розберемо. Та ну його нафіг, сме... Бляха-муха. Боже, як мені везе. Капець, зашибісь, так, шипи, то таке. Блін, в принципі, мені пофіг на те, що такі собі речі. Хоча шапка, шипи, смерека. Боже, як добре, тепер, значить, мені не треба буде. Зашибісь. Супер, значить, знайшли ми все-таки смереку, бляха, супер. Давайте ми її найбільше заберемо. Фух, все-таки мені везе. Щось мені сьогодні дуже сильно везе. Давайте тоді продовжимо добувати. Ти, що тобі не так? Що хочеш? Знаю. Скільки?
Скільки себе пам'ятаю.
Коротше, ви це все будете бачити <laughs> в коротких моментах, щоб не затягувати час. Для мене не знаю, скільки часу прийде, для вас це будуть пару моментів. Тому поїхали. Ну, зараз весело буде. Вперед назустріч пригодам. Так, дай Боже здоров'я. Добрий день. Я до вас трошки так покрасти вугілля. Фу, вугілля. Кругляку. Так, а де вся компашка? Що? Щит взяв. Отак завжди буває. Взяв щит в руки, думаєш, зараз буде різня, зараз буде м'ясорубка, зараз буде кров. Фух ти. А приходиш, вже готовий і нема. Взутий зайду до вашої хати. Так, а то що в нас? Та ну, та ну його нафіг. Аметіст.
День сюрпризів не закінчується. Мені не подобаються ті дві фіолетові точки, які тільки що мені з темноти я видів, але не впервоє, так що йдемо подивимося, що. Ага, як же ж без тебе, без зеленого чучала. Ні-ні-ні, забирай собі, мені не треба стріли, забирай собі на сьогодні. От гад попав. Ти с... От так завжди. От перше домахується домах, ну а потім, коли получаєш по... Тихо. Тихо. Пух. Опана. А я знайшов заброшену шахту. Так. О. Опа. Оп, оп, оп. Зігзаг, зігзагом, зігзагом. Ні-ні-ні-ні, зігзагом. Давай, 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 з мене плавець не такий добрий. Опа. А ти що тут забув? Ні-ні-ні, давай, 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 давай. Та йопри, тато. Якщо когось зараз в нашій, в нашому місці вб'ють, буде не дуже добре. І буде смерть. Так. Федя, ти що тут забув? А? Що продаєш? І так, дорогі друзі, ми вернули, повернулися з рандомних моментів, хоча то були не рандомні моменти, а більше прискорена зйомка. Як то все буде далі, не побачимо. І я вернувся до вас, щоб сказати, що е, в нас е, вийшла невеличка проблема. Каміло трошечки якби завишеної думки на будівництво.
Хуя собі, блядь.
Хоче, щоб я йому приніс фрамедоптес. Ну я все зібрав, дев'яносто дев'ять відсотків, скільки я то збирав, і йому не вистачає фрамедоптес. Вроді би нічого складного, але найтяжче, що я не знаю і поняття не маю, як він сі крафтить. Нам потрібен якийсь Арджентор, який, в принципі, не крафтиться не так вже і погано, недалеко. Так, нам треба кам'яна плита. Ой, господи боже мій, чого ж так все тяжко. Йдемо спати. Спати. Новий день, нові пригоди. Так, трохи більше виспавшись, я вже набрався трошки більше сили і готовий працювати. Так, там треба було б тесаної фігні. Тому давайте ми вже трошки вийдемо з режиму перемотки на такий простий. Я думаю, нічого не поміняло. Нам треба зараз так, кам'яна плита. Я забув, як се робить кам'яна плита. Я повернусь до вас за хвилинку. Може в тебе, чуєш, може в тебе буде обтесана смерекова, ні? То візьми собі на ідею. От бач, мені би зараз треба було, а ти свої трави продаєш. Наркоман. Хоч би зараз в тій деревні, хоч би, хоч би в тому поселенні закинутому була. Хоча би, хоча би, я вже не прошу ту, той блок, я прошу хоча би смереку. От ти знаєш смерека, знаєш пісню Смерека, ой, смереку, то давай, будь ласка, попадись. Так, мені треба щось, що буде похоже на смереку. Так, тебе що? То що таке? То є не то. Бляха-муха. Значить, буде зараз, певно, тайм лінія, та? То що, дорогі друзі, повернусь до вас тоді, коли знайду смереку. Поїхали.
Щоб ви зараз е, розуміли, дорогі друзі, я не біг в іншу сторону, вирішив повернутись і дивіться, на що я потрапив. Капець, два закинутих поселення одразу. Ніфіга собі. Такої везучості я ще не бачив. І вона така доволі, я вам скажу, навіть прокачаніша. Вая. Ніфіга собі в них тут є. Може, то буде смерека? Щось мені здається, що ми тут будемо часто заходити. А, смерекові дубки є, але самої смереки нема. Чому мені так не везе? Так, ми ще до тебе повернемося. Давайте я на всяк випадок взагалі запишу координати. Добре, продовжуємо далі.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко,
Ви знушає. Третє. Третє. Третє поселення і... Все, свали, дай я посплю.
Хуя себе, блядь.
Не хочу, щоб зараз ще тіпа і померли. Так, що як я казав, по рахунку то вже третє поселення я знайшов, а смереки так і не знайшов. Закинутий портал знайшов, золотий блок знайшов, смереки... Тобто... Одна... Блін. Ну то так сюрприз. Одна заблудша так... Бляха, ото я би зараз по-іншому якось то сказав, але бляха, муха, ото мені повезло. Тупо одна між такому полі. Чекай, може треба це на всяк випадок. Давай, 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 випади. Я звичайно піду подивлю, може десь ще є. Все, мені вже більше нічого не треба. Алілуя. Вертаємося назад. Зараз буде доволі смішно, якщо то ще не то, що треба. Так, Каміло, чи як там тебе? Будеш в мене Толік. О, Каміло, Толік. Коротше, тебе буду кликати тепер Толік.
Толик, еболик, первый день, блядь!
Так от, Толік, уточнимо. Обтесана дубова деревина. Тобі треба обтесана смерекова деревина згори поставити, і по центрі обтесана дубова деревина. І так, ми маємо паросток смереки. Я маю раз, два, три, чотири. Добуваємо. Ставимо сюди, ставимо сюди. І в тебе виходить. І давайте, момент істини. Ми йдемо до Толіка. Я би сказав рифму, але скажу Толік-Болік. Нажимаємо давай на тебе. Що вже не так? Обтесана смерекова. А я що зробив?
Ще раз, бо мене зараз шляки трафнуть. Обтесана смерекова деревина і дубова деревина. А я зробив колоду. Берем так, так і так. Робимо так. Виходить обтесана смерекова деревина. Ми даємо одну сюди і одну сюди. І виходить обтесана деревина і дубова деревина. Толік, ради всього святого, я тебе прошу. Я заходжу зараз сюди. Толік, дивись, давай, давай так. Я заходжу сюди і віддаю тобі то, що я зараз зробив. Добре?
Нормально, здесь все нормально.
Так, добре, що ти киваєш. Боже. Нарешті. Нарешті всі мої муки закінчені. А тепер, поки я йду трошки відбомблюся, ви будете дивитися, як Толік добудовує майстерню. Нарешті це відео підходить до кінця. Я дивно, на диво, максимально замахався. Більше добувати цю одну смереку, ніж е, повністю всі матеріали до самої, скажімо, майстерні. Я дуже надіюсь, що вам сподобалося це відео. Якщо воно насправді вам сподобалось, то прошу вас підписатись на канал та поставити лайк. І не забувайте писати свої, свої думки в коментарі, тому що я буду їх читати логічно, буду щось думати. Давайте також свої деякі ідеї, що побудувати можливо. На такій ноті, коли всі йдуть спати, хоча, звісно, звісно, вони не мають ніякого ліжка, щоб іти спати, але вони підуть спати. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, всім удачі, будьте здорові!